Може згадати так чи інакше колись почуту а, ними сентенцію, проголошену Джоном Фіцджеральдом Кеннеді в інаугураційній промові, е, яка звучала так, що е, не запитуй, що держава може зробити для тебе, запитай, що ти можеш зробити для держави. Але майже ніхто не згадає такий собі вельми специфічний, але е, по-своєму унікальний документ. Це книгу правлячого князя Ліхтенштейна Ханса Адама другого «Держава в третьому тисячолітті». Ем, їй трохи більше десяти років. Де правлячий князь Ліхтенштейна, який, до речі, був на тій самій інаугурації Джона Кеннеді, в преамбулі до своєї книжки писав, що, знаєте, шановні, у мене е, є ну, майже півстоліття досвіду керування державою, нехай не дуже великою, але тим не менш. І ось е, за ці роки, е, коли я з е, романтичного юнака, да, перетворився вже е, досить похилого віку керівника держави, е, я не погоджуюсь з Кеннеді і вважаю, що головним питанням, яке мають задавати собі громадяни, має не що вони мають зробити для держави, а що держава може зробити для громадян дешевше, якісніше, а, і ефективніше за будь-яку іншу установу. Бо якщо держава не пропонує щось е, більш дешеве, якісне і ефективне, то у держави починаються проблеми.